Казка про бідного парубка і Марка багатого. Великим шляхом, що ним їздили чумаки у Крим по сіль, їхав багатий купець Марко, а за ним тягнувся караван з дорогим крамом. Купець той був дуже багатий. Його знали і за горами, і за морями, і в нашій стороні. Якось одного разу переїздив він через невелике село, і трапилася з ним така оказія. Тільки вступив він у коловорот, як назустріч йому вибіг чоловік і почав благати піти до нього за кума.
Марко страшенно спочатку розгнівався на мужика за таке зухвальство, а далі й згодився, подумавши, може, це якийсь щасливий знак. Покумував, погуляв купець, залишив подарунків хрещенникові та й поїхав. Їде багатий Марко, люльку покурює та на караван поглядає, що в'ється за ним на цілу версту.
Почало смеркати. В'їхав він у свій город, зустріли його горожани з хлібом сіллю і провели аж до його палацу.
Марко наказав погоничам розвантажити караван, а сам, повечерявши добре, заснув. Спить Марко, і сниться йому сон, що прийшов до нього його хрещенник і каже: «Слухай, Марко, все твоє багатство колись моїм буде». Розгнівався Марко та як закричить «А!», а потім злякався, лежить і не ворушиться. Коли бачить, опускається над ним величезний птах.
Величезний,
Та такий великий, що й сонце від Марка заступив.
великий,
І стало темно, як в осінню ніч, лише кіхті вилискують.
темно.
Зачепив птах кігтями Марка за шовковий пояс і поніс над землею. Надлетів птах над море і розтіпив кігті. Похолов Марко, і серце йому мало не вискочить, так б'ється, як у зайця. Летить він донизу швидко-швидко, ось уже й вода. Пропав, думає. Коли ні, впав і не забився, і не в воді.
Прокинувся купець Марко і не спав уже до самого ранку. Все йому хрещеник не йде з голови. Зажурився купець, що втратить багатство. І не знав відтоді Марко ні одної спокійної ночі. Тільки ляже спати, як уже й стоїть над ним його хрещеник, великий, сильний, у полотняній сорочці, і з усмішкою промовляє.
Все твоє багатство буде моїм. Довго так мучився Марко, а далі вирішив позбутися свого хрещеника. Їдучи одного разу через те село, зайшов він до свого кума і бачить, що з його хрещеника буде точно такий козарлюга, як той, що йому сниться щоночі. І навіть посміхати вже починає, от тільки що сказати не може, все твоє багатство буде моїм. Але отот скаже, злякався Марко малого і каже до кума: продай, куме, мені свого сина, мого хрещеника. В тебе дітей і так доволі, а я з цього вигодую доброго козака. Е, ні, каже батько, нехай їх у мене багато, але то тільки й мого. Як сядуть їсти, то серце болить, а як стануть робить, то душа радується.
Але Марко на всі лади почав умовляти та благати кума, щоб продав йому хлопця. Нарешті за велику суму забрав він хрещеника.
Виїхав купець Марко з караваном за село і наказав слугам обсмолити добру бочку. Приготували слуги бочку, поклав туди Марко хрещеника, заднив бочку міцним дном, і коли проходив караван над річкою, то вкинув Марко її у воду, а сам поїхав далі.
Пливла бочка за водою та й припливла до якогось монастиря. Монашки прали якраз білизну, побачили бочку і притягли до берега, мовляв, на огірки буде. Принесли в монастир, відкрили. Аж там хлопчик. Ну що робити, не кидати ж знову на воду. І порішили монашки залишити його в монастирі.
Росте хлопець, росте і красивим парубком став. А як виріс, дали вони йому на дорогу хліба і випровадили за ворота. Пішов він по наймах від пана до пана, аж поки потрапив до купця багатого Марка.
Побачив Марко, що хлопець здоровий, красивий і робітник непоганий, і згодився узяти його за старшого погонича. От одного разу закликав він хрещенника до себе й питає: «Хто ти такий, звідки родом?» «А хто його знає, хто я? Роду я не маю, бо мене монашки з води витягли, в бочці плавав», сказав це й посміхнувся. Як глянув Марко на ту посмішку, то аж пополотнів, і наче в пропасницю його кинуло. Пізнав одразу свого хрещенника і чекає, що цей от-от скаже: «Все твоє та буде моїм». Але хлопець стоїть і тільки посміхається. «Ну, добре, – промовив Марко, – хочу я з тебе зробити головного свого помічника, але ти маєш виконати одне моє доручення. За морем синім лежить невідомий мені край, де можна доброго краму дешево дістати. Поїдь туди і розвідай його».
До того краю ніхто не міг ніколи дістатись, бо треба було їхати через великі пороги, де перевозив заклятий поромщик і завжди перекидав людей на середині річки. А морем ніхто не міг проїхати, бо лежала в морі велика кит риба, що перевертала всі кораблі, які йшли в невідомий край.
Зібрався хлопець у далеку путь, а Марко повеселів, бо вже не одного туди посилав і ні один не вернувся. Іде хлопець та йде й приходить до річки широкої та бурхливої, що аж страшно глянути, не то перепливати її. Гукнув хлопець поромщика та так гукнув, що той аж затремтів від того крику, і пором його погойднувся. Прийшов поромщик і питає: «Звідки ти й куди мандруєш, лобуряко?» «Від купця Марка за синє море», – відповів парубок.
Стрибнув він на пором і пливе, та очей з діда не спускає. І тільки виїхали вони на середину, де найбільша річка вирувала, дід махнув веслом, і пором розійшовся на дві половинки. Та половина, що з дідом була, вже за камінням, а та, що з парубком, попала в самий вир.
Бачить парубок, прийшла його смерть. І вже от-от налетить він на камінь, але ніби хтось одвертає від нього погибель. Приглядається парубок до порома, аж воно по боках чотири морські красуні ведуть пором та на парубка поглядають. Вивезли його на тиху воду і до берега причалили. Стрибнув він на берег і пішов до моря.
Цілий тиждень блукав він у степу і вже от-от пропаде без води. Аж бачить, далеко засиніло море. Зібрав останні сили і побіг. Біжить, спотикається, а назустріч йому дідок сивий.
Куди це ти, парубче, так поспішаєш? Та за синє море, каже хлопець. А хто тебе послав туди, синку? Та купець багатий Марко. Послухай, що скажу тобі, парубче. Лихе для тебе задумав Марко, пославши сюди. Назад звідти ніхто не повертається, і за синє море рідко хто добирався. Але якщо ти хочеш за синє море, то почекай тут, аж поки кит риба повернеться хвостом. Тоді вилазь на неї й ховайся близько голови, та й чекай, поки вона допливе до того берега. Не забудь ще одного. За морем живе злий цар, друг і приятель купця Марка. То ти йому не признавайся, звідкіль ти, а признаєшся – пропадеш.
Подякував парубок дідові, зійшов до моря і став чекати. Чекав, чекав, а надвечір показалась над морем ніби земля з водограєм посередині. І тільки почала наближатись до берега, як піднялась на морі страшенна буря. Парубок уздрів великого хвоста, по берегових каміннях добрався до нього, а потім по великій спині побіг до водограю, бо там, як казав дід, знаходиться голова кит-риби.
Годин з 5 біг парубок, аж поки дістався водограю. 7 тижнів плив він на киті на другий бік моря, ловив рибу сорочкою і так годувався. А на восьмий побачив землю і стрибнув на берег.
Стрибнув і зразу попав у лапи царських слуг. Привели вони його до царя і почали допитуватись, хто він. Парубок і каже їм.
Плавав я по морю з кораблями, плавав океаном, але це якась напала на нас кит-риба і проковтнула всі наші 12 кораблів. А я був на палубі, та разом з водою, що струмує з голови кит-риби, потрапив наверх і жив у її на спині, аж поки вона досягла берега.
Повірив цар такому оповіданню і відпустив його на волю. Довго блукав парубок по чужій стороні, розвідав її добре, навчився чужої мови, узнав дещо, а потім повернувся тим же шляхом назад.
Приїхав до Марка і все розказав, що знав про край за синім морем. Розгнівався Марко, осідлав коня і поїхав до поромщика, щоб покарати його за невірну службу. Приїжджає, а паромщик ніяк не може до берега причалити і просить Марка взятись за весло і допомогти. Тільки взявся Марко за весло, дід вискочив з парома, а Марко залишився на перевозі. Весло те було таке, що хто візьметься за нього, то вже з рук не випустить, аж поки не надійде йому зміна.
З того часу став Марко перевізником, а парубок роздав усе його багатство бідним, і стали ті бідні жити поживати та добра наживати.